двадцять першого квітня на Закарпатті передбачають мінливу хмарність. Температура повітря вночі від чотирьох до дев'яти, вдень шістнадцять двадцять один градус вище нуля. У горах передбачають мінливу хмарність без істотних опадів. Місцями вночі два-чотири, вдень від шести до одинадцяти градусів тепла. В Ужгороді передбачають малохмарну суху погоду. Вітер змінних напрямків три-вісім метрів за секунду. Температура повітря вночі від чотирьох до шести, вдень двадцять один двадцять три градуси тепла. У Великому Березному передбачають мінливу хмарність без істотних опадів. Вночі два-чотири, вдень шість одинадцять градусів тепла. У Перечині передбачають невелику хмарність без істотних опадів. Плюс чотири, плюс дев'ять, вдень плюс шістнадцять, плюс двадцять один. У Міжгір'ї дощ. Вночі плюс один, плюс три, вдень плюс шість, плюс одинадцять градусів. У Воловці передбачають мінливу хмарність. Вночі плюс один, плюс три, вдень плюс шість, плюс одинадцять. У Мукачеві ясно, без опадів. Вночі плюс чотири, плюс шість, вдень плюс двадцять, плюс двадцять два. У Сваляві ясно, без опадів. Вночі плюс три, плюс п'ять, вдень плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один. У Тячеві ясно, без опадів. Вночі плюс чотири, плюс сім, вдень плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один. У Хусті ясно, плюс три, плюс п'ять, вдень від вісімнадцяти до двадцяти градусів вище нуля. У Виноградові ясно, плюс п'ять, плюс сім, вдень двадцять двадцять два градуси з позначкою плюс. У Берегові ясно, без опадів. Вночі плюс п'ять, плюс сім, вдень двадцять двадцять два градуси вище нуля. У Іршаві ясно, без опадів. Вночі плюс п'ять, плюс сім, вдень двадцять двадцять два градуси з позначкою плюс. У Рахові передбачають мінливу хмарність, ймовірний дощ. Вночі плюс один, плюс три, вдень від шести до одинадцяти градусів тепла.